Автопарк, місто Київ, Сумська два. У нас в наявності такий от красень. Це Volkswagen Touareg, машина дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Офіційний, три літра бензин на системі повного приводу. Автомобіль в ідеальнішому стані. По передній частині заклеєний в бронеплівку, також місця під ручками зеркала теж заклеєні в бронеплівку. Нічне бачення, така от топова оптика. По кузову, в принципі, без якихось зауважень або нарікань, дуже красиво виглядає автомобіль. Такі от у нас дев'ятнадцять легкосплавні диски з хорошою резиною, безключовий доступ в круг, камера заднього огляду, парктроніки. По салончику. Салончик чорний, шкіряний, в ідеальнішому стані. Є у нас підлокітник для задніх пасажирів, амбієнт, підсвітка, підігріви задніх сидінь. По передній частині повний електропакет, сидіння з пам'яттю. Також присутній у нас масаж, таке от мультикермо в ідеальному стані з підрульовими перемикачами передач. По центральній консолі штатна мультимедіа, підігріви, обдуви передніх сидінь, вибір режимів їзди, автохол та електроручник. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, даного красення можете придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому звертайтеся.